Уявіть, що в ресторані страву приносять не вам, а вашому песику. В Нью-Йорку таке вже є. Або ще ліпше, окремий кінотеатр для людей з тваринками. Світ поступово стає пет-френдлі, і ми не виняток. Та доки в нас усе це ще розвивається, дивимось, які круті ініціативи вже працюють у світі. Чи важко вам затягти собакина у ванну, щоб помити лапи? Або чи часто під час активного їдіння звірят миска опиняється посеред кухні? За всі ці питання вже давно взялися Barkitecture. Від bark – гавкати та architecture – архітектура. Архітектори, дизайнери та усі охочі створюють унікальні будиночки для собак. Дизайн повинен бути не просто цікавим, але й комфортним для звірят. Щороку тема нова, а тема Barkitecture дві тисячі двадцять п'ять, що пройде у травні, має назву «Від природи для природи». Мова про екологічні матеріали та зв'язок з природою. Усі будиночки потім продаються на спеціальному аукціоні, а кошти спрямовують на допомогу безпритульним тваринкам. Та навіщо все це? Спершу маленький екскурс у тренди TikTok. Під хештегом DogCondos можна побачити купу відео, де люди показують процес створення оригінальних куточків для собакинів. Та поняття Barkitecture не тільки про креатив та стиль. Як вам таке місце для годування або для миття лапок? Тобто це ще й про ергономічні рішення, які можна втілити у власному інтер'єрі. І таку практику класно використовувати й у закладах, які прагнуть стати пет-френдлі. Знаємо, про що ви подумали. Пет-френдлі заклади вже давно не новина, і таких багато і в Україні. Але не кожен пригощає звірят, хіба що смаколиками. Це дуже класна ініціатива. У нас є така кав'ярня на районі, от, і от е, Чарлі вже знає туди дорогу, бо вони постійно йому там смаколики дають. І от уявіть, що вишукані страви ви наминаєте разом зі своїм собакином. Таким крутим концептом і вирізняється Вілсон, у якому є спеціальне меню для песелів. Дивись, дивись, тільки сказали про меню, про меню для собак. Тобі сподобалось собаче меню? Да? Історія про собаче меню? Чарлі би теж це дуже сподобалось. Там можна знайти стейк, курячу грудку на грилі, фірмовий бургер, бісквіт, фрукти та овочі на вибір, навіть заморожені смаколики. І усі страви, звісно, враховують особливі потреби тваринок у харчуванні. Після їжі знову хочеться лежати, ну хоча б сидіти, тому чому б не переглянути після цього фільм? Провідна мережа Major Cineplex Group у Таїланді відкрила кінотеатри для людей з тваринками. Раніше в них були кінотеатри під відкритим небом, окремі для дітей та кінодроми. Тепер ще й для петбатьків і їхніх улюбленців. Зверніть увагу, мова не тільки про собак. Люди можуть приходити не лише з собаками, а й котами, але у спеціальних переносках, які пропонує сам кінотеатр. Плюс він додає до асортименту смаколиків для перегляду кіно ще й частування для тваринок. Таким чином можна планувати своє дозвілля, зокрема сходити в кіно разом із улюбленцем, не лишаючи його вдома. Між іншим, багато звірят люблять дивитися фільм разом з петбатьками. А щоб потрапити до наступного місця, шлях буде довгим, тому тут маємо буквально летіти.
До чого це ми? Авіаперельоти для петбатьків та собань. Виробник іграшок та частувань для песелів Барк запустив чартерні рейси із послугою комфортного перельоту з улюбленцями, щоб мінімізувати для них стрес під час подорожей. Як правило, тварин у літаках можна перевозити лише в багажному відділенні. Генеральний директор Барк Мет Мікер навіть провів особливий експеримент, пролетівши чотири години з Флориди до Нью-Йорка у клітці в багажному відсіку літака. В чартерних рейсах від Барк песелям дозволяється бути в салоні літака з петбатьками. Для них запровадили багато-багато всього. Наприклад, спеціальна заспокійлива музика, відповідні кольори в дизайні салону, які сприяють нормальному емоційному стану, феромони і усіляке інше. Перший політ відбувся двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Собані, певна річ, були повноцінними пасажирами. Ось тепер ми на місці. Йдемо розважатися з песелями далі. Пет-френдлі музей. Не менш класна ініціатива, бо, може, песики теж хочуть культурного просвітлення. Наприклад, музей автомобілів Гілмора. Петбатьки можуть поринути в історію автомобіля та подивитися на колекцію з понад п'ятисот транспортних засобів, а собакани ходити усюди хвостиком і також оцінювати автівки. Музей історії дайвінгу. Окрім історії військового, комерційного і рекреаційного дайвінгу та колекції водолазного спорядження, тут неабияк вразить любов персоналу до тваринок. Багато відвідувачів зазначили у відгуках на сайті музею, що їхні собані це місце справді зацінили. У таких музеях петбатьками із улюбленцями зазвичай дозволяється відвідувати території з експонатами, однак не в кожному можна заходити в окремі павільйони чи будівлі. Важливими умовами також є тримати песиків на повідцях та прибирати за ними. І знаєте що? Якщо ви переходитиме з музею в музей і побачите ось цей фургон, обов'язково підходьте до нього, не пошкодуйте, собані точно. Подібних ініціатив у С Ш А насправді багато. Уявіть, що вам не треба відбирати у собані кістку, яку він знайшов десь під кущем, бо ви йдете повз такого фургончика, купуєте смаколики і відволікаєте його цим. І навіть не треба окремо шукати зоомагазин. І от, наприклад, блакитний фургон-кіоск The Mobile Bakery зі смаколиками для песиків уже облетів різні соцмережі, зокрема TikTok. Він приїздить з місця на місце у Сполучених Штатах та приєднується до різних звірячих заходів. До речі, ласощі в них беззернові та органічні, тому від нас і песелів з чутливим травленням респект. І наостанок відриваємося по повній, бо на наступній локації є все. Простір Paws and Pins у центральній Айові для петбатьків та їхніх собань. Команда Paws and Pins дбає, аби люди могли приємно проводити час у колі родини і щоб улюблених звірят водночас не треба було залишати вдома. Тому створили спеціальний простір, який поєднує заходи для петбатьків та улюбленців. Можна відвідати крутий парк для песиків, басейни, куточки для відпочинку з песиками, паб йогу, послухати живу музику і навіть разом переглянути фільм. Також у Paws and Pins час від часу проходять різні цікаві заходи: бранчі, окремі івенти для песомалюків, адопція звірят та ще багато цікавого. Для комфорту усіх відвідувачів, зокрема й хвостатих, необхідно попередньо зареєструватися та додати до індивідуального створеного профілю довідку про вакцинацію улюбленця. Кожного собані з його петбатьками привітно зустрінуть на території. Скажіть, ви подумали про те саме, що й я?
Нагадує наш Песдей – фестиваль для собань та петбатьків, які ми вже відвідували з Чарлі. Таких ініціатив у нас щороку більше. Гадаємо, круто, що сьогодні і ресторани з меню для тваринок, і великі фестивалі, і зручний сервіс для перевезень улюбленців. Бо все це робить світ толерантнішим до тваринок. Тому нехай пет-френдлі в Україні також росте і шириться. А всім петбатькам і улюбленцям бажаємо лагідної весни без снігу. І не забувайте підписуватись на наші соцмережі та лишайтесь на звірячій хвилі.